Як часто ми потрапляємо в лапи сатани? Дуже часто. Навіть віруючі ті, які ходять до церкви, читають Євангеліє, моляться щодня, але все одно є спокушені сатаною. Так, це ще почалося з Едемського саду, коли Єва спокусилася на слова сатани, і він якби дозволив їй скуштувати з дерева життя. Хоча перед цим Бог сказав: не чіпайте це дерево. Але Єва ослухалася, повірила сатані, що нічого поганого не станеться, але все вийшло навпаки. І ще вона втягнула туди Адама. А він не противився, він її підтримав, тому і обоє були вигнані з раю.